Сьогодні ввечері в соборі Святого Юра відбудеться прощання з політиком Андрієм Парубієм, легендарним політиком, колишнім спікером, членом РНБО, комендантом Майданів двох. Завтра його поховають на Личаківському цвинтарі. І насправді сколихнула на вихідні всіх ця новина, абсолютно всіх. Президент вже заявив, що затримали підозрюваного. Зараз відбувається допит, дослідчі дії. От, але зараз ми не хочемо про ці подробиці, коли будуть подробиці, все розкажемо, ясна справа. І не хочеться про політику, хочеться про Андрія Парубія, про нього як про людину, тому що людина він не пересічна точно, мав багато друзів, багато ворогів. Ким він був, як його пам'ятають друзі, які дуже тепло про нього згадують. От ми зібрали ці спогади і давайте зараз згадаємо Андрія.
Українські Карпати, Тустань і живий місточок між скелями для учасників вишколу патріотичного об'єднання «Спадщина». Тим місточком був Андрій Парубій.
Я тоді прийшов 12-літнім хлопчиком в організацію, яку він заснував, йому тоді було 19. Це була парамілітарна організація. Він вже бачив, що нас чекає ця війна. Ця організація підготувала ціле покоління хлопців. Багато з нас зараз воюють на фронті в Збройних силах.
Остап Кривдик – друг та радник Андрія Парубія. Сьогодні теж є військовослужбовцем Збройних сил України. І він добре пам'ятає патріотичне навчання від свого наставника, відомого у тих колах на псевдо «Друг Вовк».
Коли 12, 13, 14-річним дітям розказується про специфіку лідерства, про специфіку останнього в групі, наприклад, це досить вразливі речі, і думаю, що він нас підкорив такою дорослою розмовою з нами. Наші батьки так з нами не розмовляли.
У серпні 91-го року Парубій з друзями готувалися йти в підпілля та воювати з Радянським Союзом. Союз тоді розвалився. Україна відновила незалежність, а Андрій Парубій пішов у політику. Пройде час, і про нього заговорять як про активного учасника Помаранчевої революції, а згодом і Революції Гідності.
Я добре пам'ятаю, як ще 25 листопада, це буквально кілька днів після початку протесту, коли Беркут розганяв людей на Європейській площі, Андрій Парубій зупиняв Беркут, і Беркут його сильно побив, у нього був струс мозку. Вже тоді Андрій як щит стояв, прикриваючи собою людей від міліцейських ударів. От таку людину ми втратили.
Коли його запитували про стратегію перемоги на Майдані, про боротьбу проти диктатури Януковича, він відповідав «стояти».
Він любив цитувати цю японську приказку «Переможе той, хто встоїть на 15 хвилин довше».
Майдан встоїв і зрештою переміг, а Андрій Парубій потрапив до владних кабінетів.
Парубій прийшов після тяжкого поранення хімічною гранатою, після поранення, після тяжких 3 місяців Майдану. І, незважаючи на це, ми включилися зразу в цю роботу.
Кінець лютого, березень 2014-го. Україна оговтується від втечі Януковича та починає боронитися проти російського вторгнення. Андрія Парубія призначають секретарем Ради національної безпеки та оборони. У 2016-му він стає головою Верховної Ради.
Андрій – це державний діяч, який дуже багато зробив для того, щоб закріпити перемогу Революції Гідності, для того, щоб реалізувати ідею про декомунізацію, для того, щоб реалізувати ідею про державність української мови, для того, щоб підтримати появу канонічної православної церкви України.
Данило Лубківський – товариш Андрія Парубія ще з кінця 80-х років, тож спогадів має чимало.
Для мене Андрій – це настрій, такий бадьорий козацький настрій. І іронічне, але добре слово, коли хтось говорив якісь бздури, говорив якісь дурниці, він завжди казав: «О, мудро». В нього було геніальне почуття гумору.
Андрій Парубій був у відрядженні в Сполучених Штатах Америки. Під час цього відрядження ми поверталися з Вашингтону до аеропорту, і в нашій машині на гайвеї на трасі луснуло колесо. Момент був такий достатньо критичний. Ми запізнювалися на літак, сиділи, чекали запасну машину з посольства. І тоді, я пам'ятаю, він просто вийшов з машини, став за машиною і просто собі співав. І це була пісня «Хтось та й вродиться з нас нещасливий». І це якраз така козацька пісня, яка теж говорить про похорон козака. Це така сильна і цікава пісня. От він мені запам'ятається таким. Андрій Парубій був воїном. Воїн завжди носить в собі смерть. Він ніколи не боявся смерті, він її чекав. Він казав, що можливо, що він помре молодим. І він чітко розумів, що він є одним з головних ворогів Росії, що він є мішенню. Це був обов'язок держави його захистити.
Екс-голову Верховної Ради та чинного нардепа Андрія Парубія вбили у Львові, коли він ішов на тренування. На місці злочину правоохоронці знайшли щонайменше 7 гільз. Стрілець був одягнений як кур'єр служби доставки. Андрій Парубій загинув на місці. Наразі триває розслідування злочину. У правоохоронців багато версій, проте соратники політика кажуть про політичне замовне вбивство. Прощання з політиком відбудеться сьогодні ввечері в соборі святого Юра у Львові. Загальноміська церемонія прощання пройде завтра біля ратуші. Поховають Андрія Парубія на Личаківському цвинтарі.
Близьким, рідним, знайомим, друзям, колегам, абсолютно непересічна людина.
Друзям всім там.
Сьогодні прощання, завтра похорон. Ну, а за списком Європейської солідарності, до якої, власне, належав не до партії, а до фракції Андрій Парубій, на його місце має зайти Тетяна Чорновіл. Вона зараз, до речі, воює. От, якось так. Життя триває далі.
Так, ну що, друзі, осінь розпочалася, і ми традиційно будемо говорити зараз про те, які зміни нас очікують з 1 вересня, а їх буде багато, зокрема і в системі освіти, тому давайте зараз всі деталі зібрали, все розкажемо.
З 1 вересня почався новий навчальний рік, а з ним в учнів з'являються і нові предмети. До шкільної програми додають тему енергоефективності. Учні 4-11 класів вивчатимуть, як раціонально користуватись ресурсами та бути більш енергоощадними в побуті. Восьмикласники вивчатимуть підприємництво та фінансову грамотність. А в старшій школі 2 години на тиждень відведено для предмета «Захист України». Учні вивчатимуть тактичну медицину, технології безпілотних систем, способи протидії дезінформації. Крім того, на прифронтових територіях учні всіх класів отримають безкоштовне харчування у школах за умови очного навчання. Вчителям, які працюють у несприятливих умовах, щомісяця нараховуватимуть доплати в розмірі 2000 гривень. З нового навчального року для студентів вищих навчальних закладів стає обов'язковою базова загальновійськова підготовка. Її викладатимуть на другому курсі. Базова загальновійськова підготовка триватиме 300 академічних годин, 90 теорії та 210 практики. Її мають пройти як чоловіки, так і жінки. Проте саме практичний курс є обов'язковим лише для чоловіків, які вважаються придатними до військової служби за станом здоров'я. Співробітники територіальних центрів комплектування з 1 вересня зобов'язані носити бодікамери. Відеозапис здійснюватиметься під час перевірки документів та вручення повісток. За словами міністра оборони Дениса Шмигаля, відеофіксація має запобігти можливості зловживання та конфліктним ситуаціям та захистити права обох сторін. З 10 вересня 2025 року почне діяти розширена програма «ЄОселя» для внутрішньо переміщених осіб та жителів прифронтових регіонів. Вона передбачає, що держава компенсуватиме 70% першого внеску за іпотеку, але не більше 30% від вартості житла. Крім цього, можна отримати компенсацію до 70% щомісячних платежів у перший рік та відшкодувати супутні витрати, банківські комісії та страхові платежі. На це держава може виділити до 40 тисяч гривень. Програма діятиме у 238 громадах 10 областей України.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. 3 нові серії. З 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.